Привіт дорогим глядачам! Дякую, що ви знову зі мною. А у мене для вас сьогодні три нових аромати. Перший аромат дуже дорогий, але не модний. Другий аромат не такий дорогий, але суперечливий. І третій аромат від мегапопулярного молодого бренду, аромати, які розлітаються немов гарячі пиріжки. Про все поговоримо, все понюхаємо, все роздивимося. Наливайте собі каву, ставте лайк цьому відео і підписуйтеся на канал, якщо ви раптом ще не підписалися. Також я вам розкажу про свої парфумерні бажанки і покажу деякі аромати, які взяла з собою в семплах. Перед історією до першого аромату я вам маю показати набір семплів по 2 мл, 12 семплів від бренду Puredistance. З ними я робила огляд на бренд десь півроку тому, якщо вам все-таки стане цікаво, сходіть, подивіться.
І коли я робила.
Я робила огляд, я сказала, що мені найбільше сподобалися аромати. Два найпопулярніших – це Black та White. Black вибирають чоловіки, White найчастіше вибирають жінки і купують на подарунок. І номер 12, який в стилі Убару від Amouage. І тоді так само я сказала, що найпростіший, з найбільшою ноткою вінтажності аромат в усій лінійці – це Warzsawa. Я сказала, що він красивий, я сказала, що він зелений, гальбанумний, з жовтими квітами, але так він якраз буде, мабуть, найменш популярним, тому що він трішки старошкільний, трішки він відсилає справді в такий вінтаж. І що ви думаєте, з усього цього добра, яке в мене було, я почала розношувати один за одним всі аромати. White мене при всій своїй білій красі придавив. Black все ж таки чоловічу сторону для мене, але шикарний аромат. І єдиний семпл, який я закінчила, це була Warzsawa. Самий простий, самий ретро, самий вінтаж Наталка доносила. І от ми з чоловіком поїхали в центр міста, я кажу, я хочу в ЖАН піти послухати новинки, там же Byredo Animalic, я все чекаю Bois Balisé від Ніколаї. Я ходжу в ЖАН, який знаходиться в бізнес-центрі Леонардо. Хто в Києві, впевнена, що знаєте цей магазин. І кажу, в першу чергу, про Bois Balisé. Немає Bois Balisé, Animalic сподобався, красива замша, Super Cedar, кедр від Byredo я ще хотіла на собі послухати. І кручуся далі і кажу, а знаєте що, іще я хочу на себе щедро нанести Варшаву, бо семпл мій закінчився, а мені так його хочеться. І тут мені консультант відповідає, а ви знаєте, що його зняли з виробництва і майже всі залишки, які в нас були, розкупили у великих об'ємах. Я кажу, як Варшаву? Warzsawa нікому ніколи не була потрібна. Гальбанумний, жовтоквітковий, старошкільний аромат, кому, нащо? Вона каже, ми не знаємо, що сталося, але от буквально за 4-5 днів розкупили все.
І залишилися тільки формати 17,5 мл. Я кажу, а що робити? І тим більше його зняли з виробництва. І тут вона мені каже, на вушко у нас є один відкладений флакон з усієї мережі, саме у нас 50 мл. Клієнт постійний наш, Микола, сказав, що має сьогодні приїхати викупити. Ми можемо зателефонувати. Я кажу, ну телефонуйте, а сама стою ще думаю, та ви що, та ну 10 тисяч гривень за 50 мл, Puredistance, ну красивий, але більше ж не буде, що робити? І вони телефонують клієнту, клієнт каже, я сьогодні не зможу приїхати і забрати цей флакон. І мені кажуть, забирайте, якщо хочете, якщо ні, ну якби ми не гарантуємо. І в мене є Сашечка, і він мені каже, Наталко, якщо хочеш, якщо це там прямо тобі потрібно і ти будеш це носити постійно, купуй. А не купуй так, щоб ото аби дешевше, <laughs> і потім воно в тебе стоїть по 3 роки, не те, про що ти мріяла. Я кажу, ну, нема питань. І я купила 50-мілілітровий флакон завдяки клієнту Миколі, який відмовився. <laughs> Warzsawa відгрузили мені. Тут ось така коробка, ось така зелена стрічка. Ну, я вам покажу, як була розпаковка в INSTAGRAM я робила. Ось так виглядає упакування. Ну, воно стандартне і для пробірки в 17,5, пульки 17,5 мл, і для 100 мл, і 50, це 60, вибачте, це 60 мл. Слава Богу, що хоч 60, а не 50. Я тоді на огляді ще сказала, що мені не дуже подобаються ось ці чохли, але сьогодні вони, ну не знаю, я вже звикла, і мені здається, що в цьому навіть щось є. Але насправді трішки саркофаг нагадує. Ложа красиве, тут підпис Ян Вудфос, засновник бренду Puredistance. Ну, справді, розкіш, розкіш, що тут сказати. Ну і сам аромат, давайте я вам покажу, як він виглядає. Чохол насправді знімається, але уже коли я... Господи, чуть не кину. Коли я вже його так подивилася, ну не знаю, якщо стоїть такий флакон, то мені наче в чохлі вже й красивіше виглядає. Поверну тебе назад, Warzsawa. Тут є така брошура, яка лежить всередині кожного пакування, і про кожен аромат є невеличка історія така написана. І тут вказано, що Warzsawa перенесе тебе у світ часів старого шику. Аромат був створений Антуаном Лі в Парижі, натхнений лякласом та елегантністю польських жінок і багатством історії міста Warzsawa. Warzsawa викликає шик золотих днів, моди та парфумів. Ці парфуми мають стиль, теплоту, величезну глибину і характер. Цей аромат заставить вас відчути красу в усьому своєму буйстві. Ну, справді так і є, і зазначених нот справді на першому місці гальбаном, і він в першу чергу відчувається. Ось цей зелений Гальбанумний відтінок, ти його ніколи ні з чим не переплутаєш. І він справді одразу каже про класику, про стиль. Тут є лист фіалки, і лист фіалки тут зволожує весь аромат. Тут є масло ірису, тут є жасмин. Композиція дуже багата. Тут є ось цей дрок, жовта квітка. І мені здається, що саме вона додає якоїсь теплоти. А база із пачулі, ветиверу і стераксу. Це парфуми, і в даному випадку у Warzsawa концентрація парфумованої олії 25%. 25%. Традиційно більше 20% це вже вважається парфуми, але у Puredistance деякі парфуми налічують 32%. Аромат, який мене просто вразив, він мене вразив тоді і на огляді цього бренду, це Aenotus. Це блакитний ось цей флакон. Aenotus – це цитрусовий аромат з дуже яскравою нотою юзу. Для мене це аромат для чоловіків. Він не просто ідеальний, він якийсь космічний. І Aenotus налічує 48% парфумованого масла, парфумованої олії, а це вже майже екстракт. Це не майже, це екстракт. У Куркджана екстракти по 46% чи скільки, чи 43% він там заявляв. Тому Puredistance – це технічні характеристики, які просто розривають шаблони. Ну, що вам сказати? Сказати, що я щаслива з цим ароматом, це нічого не сказати. Це аромат абсолютно про мене. Це класична Наталка, як <laughs> мені кажуть, Наталка про класику. Ну так, про класику. Ну я люблю таке. Це аромат, який щось мені відображає. Він справді ось точно такого смарагдового зеленого кольору, і всередині він ще трішки кольору хакі. Чомусь так для мене. А другий аромат, я вам його показувала в останньому чи в передостанньому відео з новинками, це Cafe Rose від Tom Ford. Я купила найменший формат 30 мл. Дуже мило виглядає флакончик, я вам його так покажу. Він дуже красивого такого пелючно-фіолетово-трояндового кольору і з відтінками кавового зерна. Ви знаєте, коли я навчалася в художній школі, мій вчитель Вадим Миколайович завжди казав: Наталя, дивися на колір об'ємніше, не зчитуй його примітивно, дивися, скільки у кавовому зерні фіолетових відтінків. Для мене стало тоді це відкриттям. Я по-іншому взагалі почала сприймати колір після художньої школи, після навчання, після слів мого вчителя. І от коли я дивлюся на флакон Cafe Rose, мене одразу відсилає в ті прекрасні моменти олійних фарб, мольберту і полотна, і я бачу, як круто передали, не знаю, <laughs> бренд-команда, дизайнер, хто створював цей флакон. Ідеально, ідеальний флакон для цього аромату. Давайте розпилимо в повітря, нехай Cafe Rose розлетиться в просторі.
Стартує аромат турецькою трояндою і кавою, але кави, як такої, тут я не чую, від кави для мене кардамон. Гарно відчуваються спеції. Якщо я правильно пам'ятаю, в піраміді був зазначений тільки коріандр від спеції і кардамон. Можливо, цього достатньо, але все-таки є такий відтінок перечності ніби. І троянда пачулі шипить, шипучий аромат, він такий неошипр, теплий пряний, і в той же час він відсторонений, а по температурі він злегка теплий, навіть такий теплий, який починає вже вихолоняти. Бо для мене в ньому є легка готичність. Троянда і пачулі для мене завжди це про щось готичне, щось таке туманне, холодне, з гострим шпилем або з голочкою якоюсь взагалі. І цей аромат для мене такий. Сандал і олібданум в базі, і в базі цей аромат стихає. В нього гучний старт, в нього дуже об'ємне яскраве звучання в перших своїх акордах, але сказати, що він гучний і він дуже-дуже довго буде звучати, ні, він досить швидко стихає і з'являється в розкритті відтінок мила. Мило – це шикарне мило. Як мені подобається підмилена троянда. Пачулієва, готична, підмилена троянда. Буду носити із задоволенням цей аромат і рекомендую всім познайомитися. Ну і третій аромат – це Fig Infusion від бренду Essential Parfums. Це Travel 10 мл. Я ж не помиляюся, тут 10 мл. Так, 10 мл. І такі тревели подарували всім учасникам від мережі ЖАН, хто був присутній на презентації ароматів після Каннської парфумерної виставки. Це вже мій третій travel від бренду Essential Parfums. До речі, я принесла з собою, щоб вам показати ті, які в мене є. Перший у мене з'явився Bois Imperial, потім у мене з'явилася Rose Magnetic, і тепер у мене є Fig Infusion. І, до речі, Fig Infusion чомусь по оформленню трішки відрізняється. В цих є ніби такий ще рубчик біля спрею, а в цього немає. І ще він був у мене пустіший, ніж, наприклад, Magnetic Rose, який я купувала раніше. Хтось уже що, покористувався моїм інжиром? Жартую. Ну так просто запакували, так розлили на заводі. І я, знаєте, що хотіла ще, де я його ж брала? Так, Philosykos, бо завжди всі інжири порівнюють із Philosykos. У мене є семпл, це туалетна вода, от зараз ми з вами їх і порівняємо. Давайте, куди нам нанести? Давайте на руку нанесемо. Fig Infusion, тобто такий сучасний інжир, сучасний аромат. Ну, для мене всі аромати бренду Essential Parfums про сучасність, про тренди, і тому їх люблять, в них прекрасна цінова політика, адекватна, я вважаю, для цих ароматів.
І самі аромати дуже цікаві. Ну все, розкривається трішки пелючний інжир, хоча це не листочок інжиру, це не інжирне дерево, це такий плід інжиру, поєднаний з сандалом, тому часто його порівнюють із Gris Charnel від BDK і з Philosykos. Але Philosykos, як на мій погляд, інжир, давайте на іншу руку нанесу Philosykos. Інжир більш молочний, більш зелений і ближче до Byredo Pulp, навіть в ньому аж такий є зелений сік і стебло, таке прямо, і потім в молочність він іде, і трішки от того рибного інжирного є присмаку. А Fig Infusion, він все-таки сухий, більш цитрусовий, так, сандаловий, але він ще чайний. Тут є відчутна нота чаю. І деревні акорди відчуваються. І взагалі він такий весь сухий, цитрусовий, от ніби є в ньому цитрус, солодкуватий, мандарин, є щось кедрове, деревне кедрове, і ноти чаю відчуваються. І так, якщо піраміди отак от подивитися, то, можливо, справді піраміда Gris Charnel і Fig Infusion дуже подібна, але по звучанню ні, вони абсолютно різні. Gris Charnel він теплий, він прямо осінь, зима його, а це аромат, який можна носити в будь-який сезон. Дуже красиво. Аромат був випущений в 2022 році. Наталі Лорсон, авторка аромату. Красивий. А ще, знаєте, який крутий аромат? Вояж від дочірній бренд Анік Гюталь, якось називається Voyage Imaginary, чи щось таке. Якісь уявні подорожі, він так перекладається. І там є аромат з інжиром, там ніби інжир і темний ліс. Шикарний аромат. Я вам обов'язково вставлю картинку, спробуйте. То просто щось неймовірне. Я аж заклякла, коли спробувала той аромат. Так, ну що, я не знаю, будемо розбирати семпли, які є, чи що. Я вам давайте ще покажу аромат Super Cedar, знаєте, в мережі ЖАН. Мені подобається, як робить ароматека. Ароматека отак бере і вам з покупкою насипає просто відро отаких семплів. Ось отак просто тобі беруть і гору сиплять. І це так продає, це настільки підкуповує твою лояльність. Навіть я, скептик, яка б я там уже не була, знаєте, прохавана в цій темі, я все одно із задоволенням завжди <laughs> отримую ці семпли. І це то як цукерки дітям роздають, так і клієнту мають роздавати ось такі семпли. А в мережі ЖАН вам можуть запропонувати зробити відливант. Не знаю, політика така чи що, не можу вам сказати, але я не відмовилася від Super Cedar, тобто кедр від Byredo, тому що я хотіла його розносити, і я прямо розглядала його до покупки, в якийсь момент він мені дуже-дуже сподобався. Ну, аромат про Молекулярне дерево сучасне. Воно дуже тепле, дуже затишне, такий пледовий аромат, тихий, як на мене. Він пахне як якась молекула. Наче ніби ще ірис я в ньому відчуваю, але я не впевнена. Я навіть піраміду не дивилася, я вибирала так інтуїтивно. <laughs> Аромат не знаю. Я в якийсь день пішла в ЦУМі і тестувала там щось Byredo, і така нанесла на руку цей кедр і Sundazed. Мені ще Sundazed дуже сподобався. Є Sunday Cologne, він інший, а є Sundazed, там такі цитруси цукрові, класний теж аромат. Ну і мені дуже сподобався ось цей кедр, і я так не втратила можливості, ну, і попросила його налити собі у відливант. Не знаю, мені консультант тоді каже, він такий ніби чоловічий, у нас його найчастіше чоловіки купують. Я думаю, ну нащо ти мені це кажеш? Я тут стою, готова вже зараз мало не купити його, а ти мені таке кажеш. Що ти мені таке <laughs> кажеш? Нащо? І я думаю, ні, поношу. Ну да, він такий, як ото, ніби тут є що, і соя супер. Дерево і соя супер сучасне. Хтось каже, що він пластиковий, що пахне якимись там, не знаю, шпалами. Чула я такий відгук. І на Ютубі шукала Себастьяна не сказала, The Perfume Guy. Якісь старі його відео відкриваю, то щось собі як фоном можу дивитися. І іноді прямо його враження абсолютно не співпадає з моїм. І мені так цікаво, а він же дуже багато, в нього така там величезна колекція, не знаю, що він з ними робить, продає чи що він там робить, але людина займається парфумами, і мені от цікаво, він швидко розповідає, влучно, чітко каже свої от враження і відчуття. І дуже часто прямо в нас з ним не співпадає сприйняття ароматів. І я дивилася от його відгук на цей кедр. Ну так, молекулярний байредівський кедр. А взагалі мені подобаються аромати Byredo, щось би я хотіла. Так, у мене є купа цих семплів, я вже не хочу. Juliette Has a Gun, Sunny Side Up, аромат про сандал. Роза, роза, Guerlain. Ну, така, знаєте, болгарська троянда з лічі, мускусом. Як для люксу, як в алегорії, до речі, досить непогано, бронебійна така трояндочка. Що це Боска Ваніла вам сто раз показувала. Мандарин базилік. Класика. Ну, такий. До речі, він не мій улюблений, цей аромат. Так, ще в мене тут є семпл. Я не знаю, бренд Kajal, так, а аромат називається Dahab. Чи це бренд Dahab, аромат називається Kajal. Коротше, це не важливо. Мені на фізичному рівні стає дурно від цього аромату. Це як ербапура. Як ербапура.
Все, я вам описала ось цей Dahab Kajal, <laughs> вибачте. І парфумерна бажанка, яку я хочу. Знаєте, що я хочу? Я хочу цитрусовий, легкий, повсякденний аромат. От я вам назвала Sundazed. Я не знаю, можливо, я неправильно кажу від Byredo, я там не вивчала його історію, правильні назви і так далі. Він мені сподобався. Мені сподобався класичний L'Eau від Serge Lutens. Той, знаєте, аромат старий в прозорому флаконі. Спробувала в Бомонді, я так заностальгувала, я прямо захотіла такий аромат собі на кожен день. І ще Colonia Intensa. Colonia Intensa від Acqua di Parma. Цей аромат я неодноразово тестувала, і я взагалі люблю всю лінійку Колонія. У мене від Acqua di Parma була вся банна лінія з ароматом Колонія, крім самого аромату. І він мені так подобається. Я в ароматеці потестувала всі варіації колонії, мені найбільше сподобалася Інтенса. Потім така пішла читати відгуки, і вкотре собі кажу: Наталка, ну чого ти їх читаєш? На що воно тобі треба? Ну ти ж сама можеш там все розібрати і для себе визначитись, твоє, не твоє, подобається, не подобається. От ні, все одно ж, то знаєте, таке, менше знаєш, міцніше спиш. Всі пишуть, Інтенса – це прям вже найчоловічіша варіація класичної колонії. Ну і що, блін, <laughs> мені подобається найбільше. От колонія Інтенса. Якщо я визначуся, то, можливо, скоро побачите в мене колонію Інтенсу. Напишіть мені в коментарях, які аромати Acqua di Parma із цієї лінійки Колонія вам подобаються. Подобається вам Інтенса чи ні? Вважаєте ви її чоловічою чи ні? Ну, а в мене на сьогодні все. Ну, таке трішки сумбурне відео вийшло. Ну, бачите, тут красивий краєвид. Наталка і Київ була сьогодні з вами. Обов'язково пишіть мені коментарі, я обожнюю читати ваші відгуки. Я коли прочитала, як мені дівчина під минулим відео написала про те, що її надихають мої огляди, вони допомагають, тому що вона зараз проходить стажування в парфумерному магазині. Я мало не розплакалася. От розумієте, наскільки це тебе так чіпляє, настільки це так приємно, і настільки це мотивує. Тому мотивуйте мене, будь ласка, я вас всіх обіймаю, бажаю гарного настрою. До наступних зустрічей. Па-па!